Всім привіт! Закінчив таку модельку. Сталь на клинку S дев'яносто V, твердість шістдесят чотири одиниці, довжина клинка сто п'ятнадцять міліметрів, ширина тридцять три, товщина по обуху три і три міліметри. Це титановий нудист, тут повністю весь зроблений з титану. Металевого тут тільки осьовий гвинт, ну, відповідно, сам клинок, лайнер субфрейма із загартованої ен шістсот дев'яносто і оці гвинтики, які скріплюють все докупи. Ось. В осьовому стоять керамічні підшипники. На клиночку, як я вже сказав, CPM S дев'яносто V. Зроблений такий ось сатин ручний. Головінь залишив поліровану, на фальшлезі машинний сатин такий підполірований. Ось, ну, тобто три різних вида е- фінішу, <laughs> скажімо так, на клинку. Тут спуски прямі, зведення в нуль два, заточений на тридцять шість градусів. Фініш на клинку зроблено натуральним японським камнем. Бачите, така галтована ріжуча кромка галтована, вона не полірована. Ось. Довжина рукоятки сто п'ятдесят міліметрів. Вага ножа двісті тридцять грам. Ну, такий немаленький ніж. Ось така, такий спейсер. Такий шершавенький, щоб було в руці за що зацепитися, зачепитися, коли утримуєте. Ось такий колір оксидування. Стійке покриття, до речі. Тут зроблено, зроблений піскоструй, потім гарцовка, поліровка і оксидування. Такий процес. Ось лайнер на початку, як бачите, замок на початку. Керамічні підшипники, шарик детента також керамічний. Ось так складається. Фліпує аж з таким ривком, таким аж віддача така в руку йде. Аж теж смикається так. Ось кліпса Титан ВТ чотирнадцять. Пружинний такий титан. Класний. Не в міру жорстка така, ну, бачите, відводиться пальцем.
Кріплення кліпси з середини, там два. Знаю, буде видно, не буде, там два гвинтики. Ну, щоб розібрати цей ніж, потрібно відкрутити осьовий і цих два гвинта. Ось відкриється доступ до кліпси, коли її потрібно буде зняти. Ну, в принципі, ніж настроєний, відрегульований і все посаджено на фіксатор різьби, тому нічого відкручувати не потрібно. Там чисто, коли вже треба буде його почистити, підшипники почистити. Я думаю, що можна і так продути це все. Купити балончик якогось очисника, просто продути і все. <clears throat> Ось, ну і туди капнути. Ну, я мастило Blue Lube капаю для ножів. Ось механізм, де шарик треться по клинку ходить. Ось туди, ось бачите, туди хіба що трошки мастила якось капнути. Ну, я Blue Lube користуюся. Ось отака ось робота. Всім дякую за увагу. До нових ножів.